Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами будемо готувати грибну підливку. У мене є домашні лісові грибочки, і зараз будемо готувати. Для цього я взяла сковорідку, поставила її розігріватися на невеликий вогонь. Беру, додаю кусочок масла, щоб розтопився, і туди слідом за маслом я даю цибульку і пережарюємо. Так, коли наша цибулька вже піджарилася до золотистого кольору, я додаю одну столову ложку з гіркою муки. І це добре я перемішую. Слідом за мукою ми будемо додавати гриби. Тепер додаю я наші грибочки. Це все добре я перемішую. І заливаю, беру десь пів літри водички кипяченої. Це все ми добре тушкуємо і додаємо всякі приправи. Перчик горошком, лавровий листочок. У мене є приправи до грибочків, сіль, все, що вам до смаку.
Так, дивіться, додала я всі приправи, водичку доляла, посолила, поперчила. І тепер воно має на маленькому вогні тушкуватися приблизно десять-п'ятнадцять хвилин.
Так, тепер я додаю дві ложки сметани, перемішую нашу грибну підливку і, до, і ще залишаю на п'ять хвилин на маленькому вогні і виключаємо.
Ось така в нас вийшла грибна підливка. Можна до неї відварити картопельку і смачного!